Сьогодні у мене в гостях на каналі Віктор Ільїнський, мій другий побратим по полону. Зараз важко знайти людину, яка відверто на камеру може розповісти про те, що відбувається в країні, коли буде перемога і чому ми так живемо. Доброго дня, друже!
<laughs> Доброго дня.
Як твої справи йдуть?
Справи добре. Живий, здоровий, слава Богу.
Саме головне.
Да, головне, і хочу, щоб і всім в місті Балаклії було так же. Ну, не хуже, ніж в мене. От так. І тоді буде добре все.
О,
Ждем, ждем, коли закінчиться це все. І знову почнеться те життя, яке було колись там п'ять-десять років назад. Так що все добре, Толя. Сирена в нас загуділа.
уже скільки їх на день оце ось гудить.
Знову. Знову літуни. Ну, що ж ти зробиш, оце так. І що, я думаю, що будемо триматися, і с- с- колись воно ск- закінчиться це все. Ну і будемо ми тоді святкувати.
Ось ми з тобою планували в листопаді, що все закінчиться, надіялись, думали.
Ну, надіялись, думаю. Я надіяв, я був такий. Ну, я кажу, дурак думкою багатіє, оце я так. Ну, я хотів, щоб так було, і ну, нічого. Доживемо, я кажу, от як кінофільм, доживемо до понедільника. Ну, доживемо ми до побєди. В крайньому случае будемо триматися, будемо жити.
Коли слідуючий прогноз, по-твоєму, перемога.
Будемо ждати. Ох. Як отаке твориться в этом, е, в мирі, е, даже, даже, даже не знаю. Уже, уже над цим я не задумувався зараз. От тоді якесь було відчуття, що от так от буде і повинно бути. Е, Зараз не знаю. Ну, не знаю. І хочу, щоб скоріше. Але хочу, щоб скоріше було так, щоб розвалити ту імперію, а не так, як е, щось вони там балакають про перемир'я, переговори. Яке перемир'я? Е, пере, з ким перемиритися, тому як я дивлюсь е, інтернет, там їх дев'яносто відсотків вони безголові росіяни, у них, ну, вони, вони чокнуть.
І з ким?
Ну, якщо, якщо людина вважає, що я не людина, з ким, з ким миритися і, і що ждати? Ну, якщо він, вони кажуть, що українців нема на землі, їх і нема, не существує такої нації. Українець, я не українець, хай, може я попугай, це не важно. Але от так.
Ти людина.
Да. Все, от, все буде добре. А?
Ми на це тільки й надіємося, що все буде.
Ну, я не надію, я не надіюся на що. Я знаю, що так буде. У мене це не те питання, що я надію. Я не надіюся. Я знаю, що буде тільки так. Е, е, по історії, ну, історичне значення, але по-другому не буде.
Пропадуть вони, потому как чутье таке, і м, е, ну, мозги ж я як-то читаю, соображаю, дивлюсь. Не буде, пропадуть вони, пропадуть, буде тяжко, проче, все. Не просто вони, вони самі себе роз- вони самі себе зіжрали і зіжруть далі. Нікуди від цього не дінеться. Оце так буде. А як закінчиться оця епопея з ними, з кацапами, ну, треба порядок тут наводити в Україні, тому як, так як ми живемо сьогодні і жили вчора, так жити не можна. Це життя не життя, це неможливо. Оце я знаю на сто відсотків. От. Все.
А що, що треба буде робити, як ти вважаєш?
Все треба забрати, все нахрен. Ніяких не повинно бути на цій землі, на українській, ніяких ні Ахметових, ні Пінчуків, ні Дристюків, нікого. Не, му- такого не повинно бути. От е, я не знаю, ти там дивився чи не читав, от там є Світан, такий полковник, він все время там этот, е, е, да, розповідає, що на фронті і проче.
Постійно. Слідкую за ним.
Він про ці надра, які там на е, Донбасі і проче все. Правильно ж, людина, людина просто сказала, всі надра, які, які є тут на Україні, хоч той газ, хоч той нефть, хоч той, блядь, шлан, ман, там, сланцевий чи кого. Все це повинно кожному, повинен бути сертифікат, і ти кожен місяць повинен получати за це мзду свою, тому що ти українець. І всі надра це наші. А вони тепер прихватизували комуняк. Це ж комуняки все зробили. Это все, это падаль вся така, як родилася при Леніні, при Дзержинському, при всьому там мудакам. Ну, що, будемо брати власть свою в руки. Ну, якщо будемо живі.
Будемо, а куди ж ми дінемося?
Ну, значить, то і будемо брати, все буде добре.
В Африці взяли і живуть люди, і
Це тільки ідіоти, такі як ти, я і ще українці, можуть жити на пенсію три тисячі гривень. Це, це тільки ідіоти.
так і є. А живемо ж.
Ну, живемо. А,
Тільки як живемо і
ну, це, якщо це можливо назвати життям, то ми живемо. Ну, це, це не життя, як е, в пісні співали. Так що то такі діла. Ну, все буде. Я нікого, це навіть не надежда. Я знаю, що все буде добре. Так, є така, так, як ми жили, як живемо, неможливо. Не буває так. От дивися, навіть при совєтській власті. Мінімальна була е, пенсія шістдесят гривень. Максимальна була пенсія сто двадцять гривень. Це була е, сто двадцять рублів, вернее. Це була пенсія, ну, там, чуть ли не герой Советского Союза.
потолок.
Да, потолок був. То есть на сто відсотків між мінімальною і максимальною. Сьогодні три тисячі, блядь, і тридцять тисяч, і п'ятдесят, і сімдесят тисяч пенсії. У сто разів. Ось в чому суть-то.
Саме собі поробили,
То есть, то есть у них така пенсія, значить, у них желудок не такий, Вони не носять, видно, таких трусів, або там, я не знаю, носків таких, як я. Ну, раз їм така пенсія повинна бути. А мені, значить, вони тоді золотим милом умиваються, може, так, як Янукович ці золоті батони носив. Ну, це так. Коротше говоря, все буде мінятися. Таку, не буде такого. Може, буде дуже скрутно, буде погано. А ще люди ті, які вернуться з війни, це така маса народу, маса.
Вони вже не дозволять.
І коли вони побачать, що їм треба жити на п'ять, шість, сім тисяч гривень, а той, хто нічого не робить, заробляє сто, двісті, п'ятсот тисяч в місяць, ну що ці люди будуть робити?
Ясна річ.
Ну, це все, от таке, я думаю.
Ось зараз у світі два старих діда, старші від нас з тобою, і керують світом.
Ну, матіком. Але ж це діло в тому, що те, що вони витворяють, вони больні люди. Що він завербований.
А бачиш, люди, що вибрали американці, народ.
А ти розумієш, діло в тому, що п'ятдесят відсотків, а ти, ну, а будемо казати, а на, у нас вибирали. Я не голосував за Зеленського. Саме добре, що він зробив, для, я ще, моя точка зору, що він саме добре зробив, це те, що він в Америці е, повів себе так, як оце він себе повів. Я за це йому аплодую. Я за це його поважаю. Я і в Тіктокі, і в Ютубі написав, що я поважаю його за це. Але за те, що він зібрав біля себе Зеленський збо, з, з бандитів, таких як Єрмак і прочі, ця вся мразота, за це я його не поважаю. Я не голосував за нього, а?
Та вся країна не поважає. Вся країна не поважає, що ж.
І я не поважаю, є люди поважають. Якщо він щось зробив добре, це добре. Якщо він казав, що треба їсти шашлики перед вторгненням, він не знав. Це все було, ну, значить, якщо це він робив е, по своєму недорозумінню, я його пробачаю. Якщо він знав, що це буде війна і проче, а він це зробив, там, е, допоміг розмінуванням Чонгара і проче, то трибунал. От і все, нічого, тут все просто в цьому житті. Це моя точка зору, це я, я так от, от так от я вважаю, що. Ну, людина не може робити усе гарне і, і всім подобатись. Не як, а не я, не ти, не твоя жінка, ніхто. Так не буває. Але є якась віси оці добра, честі, справедливості і гімна, вибачте мене.
Побажання.
Да.
Скоро миру, тільки такого миру на наших умовах, і тільки миру. І чим швидше, тим краще. Е, дуже добре, оце дуже добре, що там отак вийшло в Америці. Щас, це, це не мої слова, я е, не настільки умний. Європа хай просипається, хай вона проснеться, блядь.
Хай дивляться,
Хай дивляться, що воно происходить, і тоді вони, вони поймуть, що хто така Україна і для чого. Хоч вони вже зрозуміли, хто така Україна. Я е, на сто відсотків впевнений, любу країну уту, якщо б це була не Україна, а якась там Румунія, чи, чи, уже б їх, блядь, уже з'їли, тому що нація така, ми ж придуркуваті.
вже б не було давно.
Ми можемо довго терпіти. Так, як і я, так, як і ти, так, як і ще. Але ми такі ось бикуваті, упрямі. Я родився в год бика. Я бик. Стрілець і бик. Все. Я правдивий. Я, я, наведу, я на дев'яносто відсотків я завжди кажу правду. Ну, можу смовчати, щоб не обідати людину. А так я правдива людина. Ну і все.
Дякую вам і до перемоги.